Веня, то що, святковий сніданочок?
Да.
Це випросили. Всім доброго ранку і всіх зі святом. То маєш ти казати вже.
Скажеш ти.
Я вже сказала. Це ти в студію. Що за?
Дорогі жінки, вітаю вас цей прекрасний, трішки несонячний день. Але нам таке сонце не потрібно, бо в нас є ви. Ви наше сонечко. Надо сонце прифотошопить.
Ну що там?
Де? О!
О, ух. Дякую. На, Аліна. Тепер можна робити бутерброд. Нет! Хліб. Так, хліб можна. Давай. Це тато подарував, да? Ні? Тостер. Ні. Ні. Ну ладно, ладно. Веня знову достане. Давай. Табух. Оу. Все, Веня, на. <laughs> Тепер ти грайся. Мої пішли по справах, якщо можна так сказати. Мама пішла на урок румунської. А Аня і Віні пішли до магазину. Віні треба купити для макаронів оцих, що він пече. Там якісь інгредієнти треба. І пошукати барвники, щоб можна було зробити торт на замовлення. Я так сіла гарно, звісно. У мене зараз по планах... А, до речі, ми <laughs> зробили перестановку, ми переставили шкаф. Тепер там стоїть комод. По моїх планах мені треба змінити постіль, розібрати цю, як її, вже чисту білизну, поставити прати підодіяльники, під простирадлик. <laughs> Так, якщо це ковдра, під ковдрники, під ковдру, під... Ну, ви зрозуміли. Бо у нас по одній штуці. Штуки, штуці, штука, штуці. Щось в мене сьогодні не ладнається та українська. От, і мені треба, щоб воно встигло висохнути, і я його знову вділа. І, в принципі, все. З цією кімнатою. А там вже подивимось, щось якось странно стоїть ця шафа. Хтось її двигав, мені здається, на ничку. Тому що вона дуже странно. Ладно, я не буду чіпати. Чоловік прийде, буде вже пересувати. Тому що будемо розпочинати, напевно. Я не знаю, за що хвататися. Напевно, я зніму цю одразу і кину стирати, прасувати. Прасувати це у нас нема чим прасувати. Тому розпочну. Так, тут же потовклася Олівія, все нормально. Я замінила постіль, я розклала речі. В мене, до речі, попралася, як її, постіль. Треба піти вивісити. Сьогодні якось так сумненько через погоду. Було сонечко, а потім затягнуло тучами. Такі ми сидимо вдома. В моєму інстаграмі з'явилися нові фотографії, тому ласкаво прошу, заходьте на мою сторінку. Ще сьогодні хотіла помити голову і накрутитися, просто, ну, щоб відчувати свято вдома, бо я Олівію одягаю красиво, там платтячко таке, все. А я ж не буду в платі по хаті ходити. До речі, у мене такі нові штани з'явилися, зараз вам покажу. Чи не покажу? Зараз покажу. Так. Так, не падайте, будь ласочка. Трохи криво, але дивіться. Клас! В цяточку. Олівії дуже сподобалось. Вона їх тицяє. А що це за зелена?
Тому отак от. Так, я відчуваю, що мені здається, що Олівія там щось клацає на планшеті, бо мені висвітилося то на телефоні. Ну, звичайно. Сьогодні якось. Але ми вчора добре. Ми вчора добре погуляли, поїхали ввечері на пару годин. Клас. Олівія комусь подзвонила, тепер мені дзвонять. Чи дзвонять. Коротше, я не буду брати, бо я навіть не знаю, хто це. Вона по фейстайму комусь телефонувала. От. Я не знаю, чи будемо ми сьогодні вдома цілий день, чи може ввечері кудись підемо, не знаю. Мені здається, що не підемо. Бо якось... Ми ж вчора вже гуляли, да? Що кожного дня гуляти, то це щось дуже luxury для нас. Отак. Вчора, до речі, я не засняла вже кінцевий результат обіду, що ми <laughs> готували з чоловіком. Було дуже смачно, вийшло як нібито, я не знаю, як буде воно українською, жаркое. Коли м'яско тушиться, потім туди картопелька, заливається водою. Оце таке в нас вийшло, але з духовки. Трошки там бракувало солі чи якихось приправ, ну, то таке, але всім дуже сподобалося. Сподобалася наша страва, і ми нормально пообідали, і ввечері навіть нічого і не їли, бо так наїлися, що перекусили лише бутербродами. Так що, отак от. І так, як я вже казала, в мене по плану мити голову. І хочу накрутити волосся. Може, в мене отримається зробити фотографію, а може і не отримається. Я не буду загадувати наперед, тому що я не впевнена. Звичайно, якщо щось отримається, ви про це дізнаєтеся, я вам про це розкажу, прорекламую свій Instagram ще раз. І ви 100% дізнаєтеся. І так, як я мию голову? Якщо комусь цікаво, кому не цікаво, можете той, куди будете нажимати, сюди чи туди. Коротше, перемотати можете. Спочатку я розчісую своє волосся. Навіть якщо я зранку його розчісувала, я розчісую його знову.
Так. Є. Далі. Використовую, я вже показувала в якихось влогах, які були раніше, але покажу ще раз, мало, ну, може хтось пропустив. Використовую такий от шампунь від Elseve фіолетовий. Не скажу, що він прям дуже добрий, але, ну, я його не купляла, скажімо так. Але піде. Я зараз бачу його в тіктоках дуже-дуже часто. Він зустрічається, типу, що він поганий, тут дуже багато силікатів. Можливо, я не знаю. Але саме перше, найперше, що стоїть в інгредієнтах, це вода. Мене це <laughs> задовільняє. Потім я використовую ось таку от масочку кератин. Я два рази мию голову шампунем, потім наношу маску на все волосся. І потім чекаю там якийсь час. Знову завоняло. Потім чекаю якийсь час і змиваю. Воняє, ніби хтось курить, я не знаю, вище нас нібито ніхто не живе. А от знизу я вже так втомилася від цих людей, які псують собі життя і нам. До речі, сьогодні приходив чоловік, який відповідає... О, давайте я помию голову, потім вам розкажу. До речі, вітаю всіх дівчаток і жіночок з нашим святом. Чому? Тому що, мені здається, це важливо. Навіть незважаючи на всю тугу кожної з нас, ми маємо залишатися сильними, ми маємо робити радісними наших чоловіків, хлопців, нашу сім'ю, наших дітей. Тому я бажаю, ми бажаємо, ні, я <laughs> бажаємо всім натхнення, радості, нехай побільше буде посмішок на вашому обличчі і поменше буде гіркоти, суму, сльоз і всього-всього поганого. Тому всіх вас зі святом, все буде добре. На нашому боці Бог і все отримається. Да, справді воняє.
Я ж не дорозповіла. Приходив до нас сьогодні мужичок, який, я так розумію, будував це все. Я не назову, що то дім, тому що, ну, я не розумію, як так можна будувати. Коротше, у нас з'явилася пліснява, яку то я вам показувала на вікні, да, на стінах вже воно пішло, треба знову мити. А ще з'явилася пліснява між нашою кімнатою і ванною, тобто за шафою, тому ми і переставили цю шафу. Вся шафа була зелена, і стіни були, ну, коротше, було дуже-дуже, дуже воно погано пахло. І, ну, ми написали хозяйвам, і вони сказали, що прийде чоловік, і будівальник. <laughs> Ви мене зрозуміли. От, і подивиться, скаже, що, як, і все таке. Коротше, нам сказали, що він прийде о 8:00. О 7:50 мені починає телефонувати хозяйка, мені починає телефонувати чоловік, а я сплю. Я взагалі забула, що хтось має прийти. Я сплю, мені пишуть, що відкривай двері, відкривай двері, там чоловік прийшов. Я біжу заспана, відкриваю двері, там нікого нема. Думаю, ну ладно. Але потім він підійшов. Можливо, він не достучався, пішов щось перевірив, чи подзвонив, чи що, не знаю. Ну, коротше, він зайшов, я кажу, якщо що, то дитина спить ще, ну, тихіше. Він молодець, дуже тихо себе поводив, лише тут походив, подивився. Я показала, що ще і ванна в нас цвіте. Все-все-все показала. Він сказав окей і пішов. Все. Ну, типу, живіть з цим. Може, вони там щось і вирішують, я не знаю, але нам ніхто нічого не каже, і я навіть колись питала, чи можу я витерти то все. Мені сказали, нічого не роби, я завтра скажу тобі, що робити. І ми оце так днюємо, ночуємо з цією пліснявою, а нею не можна дихати. Ну, я витерла, звичайно, ну, чоловік витер. Лише ми залишили в ванні, щоб був наглядний приклад, як то виглядає, а виглядає то страшно. Тому якось отак. Все добре, ми все вимили, провітрили, і все нормально.
Будемо одягати подушки? Давай. І так. Амана? Амана. Йду сушити голову до Ані у ванну, тому що в мене немає дзеркала. Не зважайте увагу на мій настрій, я просто ще раз йду мити голову. Красиво я накрутилася. Ай, не видно. Я його погодувала картопелькою. Побачення удвох не вдалося. Побачення удвох не вдалося. Лю, консультанти, консультанти. Вже їдемо додому. Коротше, сьогодні не без пригод. Поїхали ми в одне місце, не знайшли його. Поїхали в інше місце, там якась забігайловка. Вирішили по ітогу поїхати у KFC і все. І поки ми каталися, виїздили весь час, що нам було відведено. Ну нічого. Те, що ми були разом, це вже добре. У мене знову все розболілося. Ну нічого, на наступному тижні вже до стоматолога. Але я взагалі йшла по іншому питанню до стоматолога, щоб оцю сторону прибрати зуб. А мені ця сторона спокою не дає, я не знаю, що вона не дає, що це таке. А ще й біда в тому, що я не зможу пояснити, ну, чи я не зможу пояснити, чи мене не так зрозуміють досконало. І сьогодні маємо, ну, для мене не дуже хороші новини щодо роботи і всього-всього іншого. Таке, я трохи засмучена. Ну, нічого. Колись все вирівняється і наше життя нормалізується. Я вірю в це. Хочеться вірити в це. Що це так світить? Я дивлюся і не можу зрозуміти, що воно так світить.
Вивіска. Лупаше так, що я не знаю. Тому отак от пройшов наш святковий день. Дуже емоційно і дуже <clears throat> не так, як зазвичай. Тому йдемо далі, рухаємось далі, і все буде добре. Всім до завтра.